За попередньою інформацією, внаслідок влучання російської ракети в багатоповерхівку в Запоріжжі постраждали вісімнадцять людей. Одна із них померла у лікарні. За словами секретаря міськради Анатолія Куртєва, під обстріл потрапили два дев'ятиповерхових будинки з мирними жителями. На цей час відомо про вісімнадцять постраждалих, з них двоє дітей семи та дев'яти років. одинадцять дорослих госпіталізовано, з них четверо знаходяться у важкому стані. На місці працюють рятувальники. Наразі міська влада направила у будинок комісію, яка буде визначати придатність усіх помешкань до подальшого проживання. Там, де вибуховою хвилею розбило вікна, їх замінять. Мешканців квартир, де винесло стіни, відселять. В обласній військовій адміністрації зазначили, що місце для відселення є. Зокрема, мова йде про вільний житловий фонд у модульному містечку, яке будували ще у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках для переселенців. Воно наразі заповнене приблизно на тридцять відсотків. Також влада опрацьовує питання про надання компенсації людям, чиє житло постраждало.